З поліції та Т Ц К облаштували так званий мобільний блокпост, спричинивши затор в декілька кілометрів аж до кільцевої дороги. Ну і, звісно, кошмарили водіїв, так як система потребує свіжої крові. Що потрібно знати, щоб уникнути беззаконня з боку поліції та Т Ц К? Перше. Якщо вас зупиняє не поліцейський, а людина не в зрозумілій формі, можете навіть не зупинятися, їхати далі. У співробітників Т Ц К немає повноважень зупиняти авто. Друге. Якщо вас зупинив поліцейський, то згідно всіх законів і постанов він зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинки транспортного засобу, а також довести до водія нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. До нормативно-правових актів відносяться Конституція України, Закон України про національну поліцію, Кодекс України про адміністративні правопорушення, Кримінальний кодекс України, міжнародні договори, зокрема щодо прав людини, та підзаконні акти. Третє. Якщо поліцейський керується статтею тридцять п'ять Закону про національну поліцію, то підстав для зупинки, якщо ви не порушуєте правила дорожнього руху, там, якщо розібратись, немає. Тому і немає підстав пред'являти документи. Четверте. Якщо поліцейський керується постановами Кабінету міністрів, а саме номер чотирнадцять п'ятдесят шість, то, по-перше, там майже всі пункти підстав для зупинки, як і в статті тридцять п'ять. Це пункт номер десять цієї постанови. Окрім одного пункту, це проїзд транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти в'їзду-виїзду. Але є як мінімум два важливих нюанси. В такому випадку поліцейський має бути уповноваженою особою за наказом коменданта. А по-друге, у законодавстві поняття мобільний блокпост не існує. Є тільки поняття блокпост за постановою Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять, який визначає його як посилений контрольно-пропускний пункт, що встановлюється на в'їзді-виїзді з території, де введено воєнний стан. Тобто фактично це можуть бути тільки пропускні пункти на кордонах України. П'яте. Не провокуйте поліцейських підвищенням голосу або образами, але намагайтесь поводити себе впевнено і спокійно. Також дивіться мої минулі відео на ці теми і пишіть коментарі. І не забудьте поділитися цим відео з друзями.